Б М В, Мазераті, Hyundai та ще двадцять п'ять автомобільних брендів демонструють новинки на мотор-шоу в Кувейті. Гості виставки порівнюють моделі і вирішують, що купити в майбутньому.
قطاع السيارات من القطاعات المهمة جدا في الكويت، قطاع أساسي زي قطاعات كبيرة في الكويت.
Автомобільний сектор – один із найважливіших у Кувейті. Ця галузь – важлива частина економіки нашої країни.
آه، ليه اهتمام من كل طوائف الشعب، سواء كويتي سواء مقيم ايا كان، سواء رجل سيده، كل القطاعات.
Автомобілі цікавлять багатьох – і жінок, і чоловіків, а також представників різних підприємств.
Окрім звичних автомобілів, на мотор-шоу привезли незвичайні позашляховики. Вони пристосовані для поїздок пустелею. Усе додаткове обладнання встановлює місцева компанія.
هي السيارة تجذب لأن فيها لمسات، يعني غير التجهيزات فيها اللمسات هذه تجذب الناس.
Автомобіль привабливий, бо має особливі відмінності. Це подобається людям. Спочатку це було хобі, а потім воно переросло в професійну роботу.
هذه يعني المفروض انه تجهز سيارة حتى اللمسات الخفيفة لازم تدقق عليها.
Людям може здаватися, що автомобіль у такому вигляді імпортований з-за кордону, але його повністю обладнано та підготовлено до експлуатації в Кувейті.
الحمد لله يعني قمنا يعني هواية.
Власники компанії не лише демонструють своє обладнання, а й діляться знаннями.
شنو اللي يحتاجه نعلمه على الشغلات، يعني تبادل معلومات، آه، نعرف عن الهواية اللي إحنا قاعد نستخدمها، آه، عن التعديلات اللي قاعد نسويها، نوصل يعني.
Молоді, яка тягнеться до такої роботи, ми покажемо, що і як робити, навчимо її цього. Тобто тут ми розповідаємо про свою діяльність, про методи перетворення автомобілів та доносимо свої ідеї.
А ця експозиція присвячена класичним авто. Тут і мерседеси, і плімути, і шевроле. Попри вік, усі машини у відмінному стані.
تلفزيونية ولا شيء تصور، يقعدون فيها يقول لك نشم الريحة كأن ريحه سيارة جديدة طالعه.
Навіть тепер, коли мій автомобіль знімають для телебачення, про нього кажуть, що він пахне як новий.
يعني إحنا نهتم بالسيارة بالتفاصيل، بكل التفاصيل الدقيقة، نحاول نخلي السيارة تكون original، يعني أصلية مثل ما طلعت هي أساسا من المصنع.
Ми дбаємо про кожну деталь машини, пам'ятаємо про всі нюанси і намагаємося зберегти автомобіль у його первісному вигляді.
Автосалон у Кувейті тривав одинадцять днів.